Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван, і сьогодні ми розберемо таке питання, як самостійно допомогти собі відновити свій сон. До мене звертається досить багато пацієнтів з даною скаргою, що вони не можуть заснути, так? Або навпаки, вони постійно обробляють якісь процеси, десь постійно про щось думають, замість того, щоб відпочивати. Все це пов'язано з тим, що наша нервова система, особливо наша центральна нервова система, так, наш неокортекс, його головна функція – аналізація. Точніше так скажемо, одна з основних функцій його роботи – це аналізація, обробка інформації для того, щоб, виконавши дану функцію, якби, завершити процес. Як і кожний процесор, якщо ми беремо, там звертаємося до, до комп'ютера, так, треба обробити функцію. Наприклад, уявимо ситуацію, що ви поскандалили на роботі або перенесли досить сильний стрес, а в наш час зараз все практично на стресі, і ваша нервова система замість того, щоб обробити цей процес, вона в ньому зависає. Тобто вона постійно обробляє процес, не знаючи, як його завершити. Недаремно раніше говорили, що ранок ночі мудріший. Да? Це саме про те, що коли процесор перенавантажений, він не може адекватно, раціонально обробити ситуацію, да? Не може винести правильне рішення. Для того, щоб це зробити, йому першим ділом потрібно відпочити, тобто перезавантажитись. І для цього є досить чудова техніка, якою користуюся я, особливо після тяжких, наприклад, ночей, так, коли не можеш заснути під звуки сирен. От, те, таку техніку я раджу і своїм пацієнтам використовувати, якщо вони стресують, особливо, наприклад, на роботі. Перестресував, там, на вас натиснув ваш керівник, накричав на вас, ви приходите додому, лягаєте в ліжко, і у вас починаються качелі, да, такі емоційні качелі. Ви постійно починаєте обробляти, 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 обробляти інформацію. От це взагалі чудово працює, якщо ви навчитеся постійно практикуючи дану техніку, ви будете засинати досить швидко, і ваша нервова система буде перезавантажуватись, відпочивати, і ви будете прокидатися вже сповненим сил для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему. Ну, отже, все насправді досить просто. Якщо ми розберемо по крокам, то виходить, що під час стресової ситуації наш процесор, не маючи певної ресурсності, просто зависає в певному моменті і старається його проаналізувати. Вам потрібно зробити наступне. Лягти в ліжко в ту, в те положення, в якому вам зручно заснути. Чому? Тому що під час того положення, в якому вам зручно заснути, ви розслабляєте всі напружені структури нашого тіла. Це перше, тобто нам треба зняти напруження. Друге, ви лягли в зручне положення і е, ваш в голові оці всі думки, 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 думки. При цьому вам потрібно ці думки не відкинути в бік, так, а просто розвернутися в своїй уяві. От ви аналізуєте, розвернутися в своїй уяві, перейти до себе в ліжко, тобто нашу свідомість перенести з того моменту, в якому вона обробляє, в цей час, тут та зараз. Можна навіть для себе проговорити. Тобто обдумуємо ситуацію, яка там є у нас на роботі, яка трапила шість годин тому, наприклад. Ви просто розвертаєтесь в своїх думках, приходите до себе в ліжко і лягаєте в те положення, в якому ви лежите. Тобто ви свою свідомість повертаєте до себе в свій час, в своєму просторі, для того, щоб вона могла перепочити. Далі, коли ви лягли, ваша наступна дія – сконцентруватися на тих відчуттях, як ви лежите. Для чого це потрібно? Щоб перемкнути свідомість на стан відпочинку. От під час відпочинку її треба навчити теж, що під час відпочинку я отримую отакі відчуття. Тобто, як я лежу під там, ковдрою, наприклад, яка температура тіла, в якому положенні я лежу, як у мене тіло реагує, да? Що я чую навколо себе, наприклад. Тобто сконцентруватись на тому моменті, що я лежу тут та зараз. Далі, після того, як ви лягли, от, наприклад, ви лягли, я буду на собі показувати. Наприклад, візьмемо там перескандалив, ще раз, прийшов, ліг в таке положення, наприклад, от ви лягли, так і лежите, відпочиваєте. Так, заплющили очі, перенесли свою свідомість, своє тіло, і вона має лягти в те саме положення, в якому лежите ви, ліг. Тепер я прислуховуюся до своїх відчуттів, як у мене лежать ноги, як у мене лежить тіло, як на мені лежить ковдра, яка температура під ковдрою. Тобто сконцентрувати на зовнішніх факторах. Далі, після того, як ви сконцентрувалися, вам потрібно почати спокійно дихати і разом з цим слухати, як ви дихаєте. Тобто ми концентруємося на своїх відчуттях, починаємо спокійно дихати. Вдих носом, видих носом. І при цьому я слухаю, як я дихаю. Тобто я синхронізую відчуття в тілі, синхронізую обробку інформації в своїй голові, що я тут і зараз, я вчу тіло відпочивати, концентруватися в тих умовах, в яких я знаходжуся. Тобто, що він знав, що це звичка. Да? Тобто виробляється звичка на те, я прийшов, ліг, я хоп і заснув. Все, я не думаю ні про що інше. Я перемикаю, навчаю нашу нервову систему якісно спати. Прийшов, ліг, сконцентрувався на тих відчуттях, які є, думками повернувся в своє тіло, ліг в своє тіло. Концентруємося на тих відчуттях, які в нас є. Після цього починаємо слухати наше дихання, після... ну і спокійно дихаємо. Просто на цих відчуттях. І ви помітите, що хвилина-дві ви просто заснете одразу. Тобто ви навчаєте нервову систему відпочивати. Це дуже важливо. Тому що навіть е, хвилини часу, так, якщо ви лягаєте правильно спати, важливу роль дуже грають в нашому організмі, тому що в нічний час наша вся автономна система регуляції організму повинна виконати свої функції, повинна відпочити, да, так само, повинна повиводити детоксикацію зробити в організмі. Тобто там величезна кількість процесів, які вона повинна налагодити. І кожна секундочка, мілісекундочка для нашого організму є важливою.
Відповідно, ви лягли і замість того, щоб годину відпочити, а година, ви можете, до речі, відкрити карту асоціацій снів і подивитись, що якщо ви лягаєте, наприклад, спати там з десятої по одинадцяту за цю годину, ви, ну, якщо брати пропорційно, ви відпочиваєте шість-сім годин. Тобто, уявіть, ви за годину часу відпочили сім годин часу. Так? Якщо ви лягли, наприклад, там з одинадцятої до дванадцятої, ви відпочиваєте вже п'ять годин. І в загальному людина повинна відпочивати десь приблизно вісім, там, дванадцять годин, плюс-мінус, так, повинна. А ви лягаєте, засинаєте, наприклад, з одинадцятої по, там, по дванадцяту, під час цього ви прокидаєтеся, тому що лунає тривога, ви не засинаєте, і всі ці проміжки зменшуються. І виходить, що ви лягли ніби вчасно, а насправді ви поспали замість, замість там, тринадцяти годин, як потрібно, ви поспали всього три години. Так? Тому раджу звернутися до цієї карти і подивитись. Карта рівності снів, там, або карта асоційован, там, часовий проміжок асоціацій снів, вони по-різному називаються, і подивитися, наскільки, як, чому відповідає ваш сон. Тому кожна секунда є важливою. Отже, тепер підсумуємо. Значить, проста техніка виконання. Ви, обробляючи певні процеси, просто в своїх думках розвертаєтесь, приходите в своє тіло, лягаєте в своє тіло, в те положення, в якому ви лежите, в спокої, те, що вас розслабляє. Далі, після цього, вам потрібно сконцентруватися на тих відчуттях, які ви відчуваєте лежачи. Як у вас знаходяться ноги, як у вас знаходяться руки, як ваше тіло взагалі лежить, які відчуття тепла, холоду, як на вас лежить ковдра. Наприклад, да, щоб тілесно так навантажити апарат, навчити багато сенсорних систем. Після цього ви починаєте, думаючи про всі ці фактори, спокійно дихати носом. Вдох і видох. І думаючи про ваш, про ваше положення, про те, як ви дихаєте, ви підключаєте слуховий апарат і концентруєтесь лише на своєму диханні. І все. І таким чином ви будете тренувати свою нервову систему, щоб ви могли швидко лягти, швидко заснути і повноцінно виспатись. А так. Підписуємося на канал. До нових зустрічей і будьте здорові!